Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився фінал. Золотий кубок КОНКАКАФ, фінал США Мексика. Матч відбувався на стадіоні N R G Stadium. два один Мексика перемагає, і саме збірна Мексики виграє золотий кубок КОНКАКАФ. Переможні м'ячі забивали Рауль Хіменес та Едсон Альварес. От давайте про все ми з вами будемо говорити у порядку. За США забивав Річардс. От давайте про все по порядку. Маурісіо Почеттіно, головний тренер Сполучених Штатів Америки. чотири два три один, стартова розстановка: Фріц у воротах, Рім Річардс, пара центральних захисників, Арфстен, Фріман по флангах, Делаторе Адамс, центральні опорні півзахисники, Тільман, атакувальний півзахисник, Берхалтер Луна по флангах та Аджиманг у нападі. Це стартова розстановка Сполучених Штатів Америки. Мексика. Головний тренер команди Агірре. чотири три три. Стартова розстановка збірної Мексики. Малагон у воротах. Пара центральних захисників Васкес Монтес, Гальярдо Рамос по флангах. Едсон Альварес, Мора Руїс, трійка півзахисників. Вега, Альварадо та Рауль Хіменес у нападі. Ось така стартова розстановка мексиканської збірної. Про сам футбол давайте говорити. Сполучені Штати Америки, команда Маурісіо Почеттіно заробила штрафний. Штрафний, позиція для подачі. Десь так було там метрів так тридцять два до воріт. Ну, це, звичайно, що позиція не для удара, а для подачі. Берхалтер виконує подачу. Йде подача до штрафного майданчика. Річардс, удар головою, м'яч влучає поперечку і влучає ворота. М'яч лінії воріт пересікається, гол один нуль. США виходять уперед на четвертій хвилині матчу, забиває центральний захисник Річардс. Шикарна подача від футболіста США. Річардс пробиває головою, м'яч влучає в поперечку. І да, м'яч якби в сітку воріт не влучив, але м'яч пересік лінію воріт. Тобто м'яч влучає в поперечку, да, ось м'яч влучає в поперечку, потім якби пересікає лінію воріт і відскакує в поле, але м'яч лінію воріт, друзі, пересік. Гол чистий, гол. Це гол, це один нуль. Сполучені Штати Америки повели на, на четвертій вже хвилині матчу, друзі. Дуже швидкий м'яч забиває Америка. Але США та забиває швидкий м'яч. Швидкий м'яч, да. Забиває США. Але команда продовжує створювати моменти. І у Мексики також пішли свої моменти, не пані вимальовуватися. Мексика, в принципі, м'ячем стала більше володіти. І ось на двадцять сьома хвилина матчу. Руїс, шикарна роздача передача, Рауль Хіменес, Рауль, Рауль Хіменес, удар, Рауль Хіменес! Забиває гол Рауль Хіменес! Рауль Хіменес! Мексиканський нападник забиває гол і Рауль Хіменес присвячує гол Діогу Жоті. Рауль Хіменес присвячує гол Діогу Жоті. Дуже така спокійна реакція від Рауля Хіменеса. Рауль Хіменес присвячує цей гол Діогу Жоті. Він взяв футболку під номером двадцять і відсвяткував в стилі Діогу Жоті. Гарматний удар мексиканця, футболіста англійської команди Фулхем, колишнього нападника Вулверхемптона, Рауль Хіменес. Забиває. Забиває Рауль. один один. І Мексика, друзі, я вам хочу сказати, після того, як команда відігралася, команда домінувала. Я вважаю, що Мексика і справді домінувала. Мексика м'ячем більше володіла, Мексика більше била по воротах. Але у першому таймі забити таки не вдається. На гол Річардса відповідає Рауль Хіменес. Браво, Рауль Хіменес. Просто молодчинка. Присвячує м'яч Рауль Хіменес Діогу Жоті. Вони прекрасно були знайомі, тому що грали за Вулверхемптон у свій час. А за США вийде Толкін, Макглін, Даунс, Ерансен. Вийдуть у США. Так, у Мексики вийде Уерта, Пінеда, Рейес та Хіменес. Друзі, Мексика тисне. Друзі, Мексика домінує. Мексика домінує, Мексика тисне на ворота суперника. І США справді більша команда. Сполучені Штати Америки діють без м'яча. Мексика домінує. Мексика більше б'є по воротах. Мексика ближче до гола. Пригадується мені п'ятдесят перша хвилина матчу, коли на ударну позицію заходить футболіст Мексики, удар по воротах! І м'яч пролітає дуже близько над стійкою. Да, в США також були свої моменти. Ось, наприклад, на п'ятдесят шостій хвилині матчу була непогана спроба від Сполучених Штатів Америки, але Мексика більше володіла м'ячем. Мексика тисне. Мексика більше атакувала, друзі. Мексика більше створювала моментів. І ось вона, сімдесят сьома хвилина матчу, штрафний заробила Мексика. З лівого фланга Мексика заробила штрафний. Подача! З лівого фланга небезпечно. Васкес головою робить скидку на дальню стійку Енса. Едсон Альварес, удар, гол. Але офсайд. Але суддя підіймає офсайд. Гол не зараховано, але, друзі, але суддя бере таку паузу, слухає підсказку суддя.
А офсайду там взагалі ніякого не було. Друзі, офсайду ніякого немає, це чистий гол, і це два один. Це два один. Це збірна Мексики, яка переломила матч з ніг на голову два один. два один. І в кінці кінців Мексика вже свого щастя не відпустить. Мексика не відпускає, друзі, свого щастя. Вона перемагає Сполучені Штатів Америки з рахунком два один. Таким чином, Мексика виграє золотий кубок КОНКАКАФ. Друзі, по статистиці ми бачимо з вами, що Мексика більше володіла м'ячем. По статистиці ми з вами, друзі, бачимо, що Мексика більше била по воротах шість шістнадцять. З ударами по воротах перевага Мексики. три вісім удари в площину, перевага Мексики. сорок на шістдесят. Володіння м'ячем. Перевага Мексики. За кутовими дванадцять нуль. Перевага мексиканської збірної. Гольові нагоди. Для мене це завжди було більш такою показовою статистикою. Друзі, а тут у Сполучених Штатів Америки дві гольові нагоди. Тобто за гольовими нагодами два один. Ось тут, до речі, США були кращими. Дві гольові нагоди в США, але команда Маурісія Почеттіно свої дві гольові нагоди не змогла реалізувати. Мексика свою єдину гольову нагоду, Рауль Хіменес її реалізував. Хоча, напевно, там гольовий шанс був не в Рауля Хіменеса, а все-таки в Енсона, в Едсона Альварес, тому що футболіст Вест Хем Юнайтед пробивав з близької відстані. У Рауля Хіменеса позиція була важча. Але Рауль Хіменес як хліб з маслом розібрався в ситуації. Друзі, давайте ми з вами подивимося взагалі-то кількість передач. триста п'ятдесят одна передача у США, двісті вісімдесят два. Ну да, двісті вісімдесят дві з них були точними, точність передач у відсотках складає вісімдесят. Но дві гольові нагоди було в США, дві гольові нагоди команда не реалізувала. Тобто навіть гольових шансів було в США більше, ніж у Мексики. Причому ж таки, Мексика більше володіла м'ячем, ну і Мексика справді гострі моменти мала, да. Ви знаєте, друзі, хоч і моментів було у Мексики, гольових моментів лише один, да, по статистиці, але в принципі небезпечних атак у Мексики все одно було більше, ніж у США. п'ятсот вісімнадцять передач в Мексиці, чотириста сорок одна передача з них була точною, вісімдесят п'ять відсотків точність передач. А, відповідно, офсайдів, до речі, жодного офсайду, друзі, матч не було. Друзі, а, якщо дивитися, з шести ударів США наносять три в ствір, два повз ворота, один удар заблокований. В Мексиці з шістнадцяти ударів вісім ударів в площину. Тобто, по суті, кожен другий удар, хоч і не по суті, так то воно та і є, що кожен другий удар Мексики він був небезпечним в площину.
А, да, да, вісім ударів в площину, шістнадцять ударів, ну, тобто кожен другий удар Мексики був, був в площину. Тобто у вратаря США була робота. шість ударів повз ворота, два удари заблоковані. По успішних відборах дванадцять сім, шістдесят три відсотки успішності у Сполучених Штатів Америки, тридцять вісім у Мексики, шість два по сейвам, п'ятнадцять винесів м'яча у Мексики, сорок сім, да, сорок сім у США. Більше США виносила м'яч, шість чотирнадцять за перехопленнями. І тут Мексика була кращою. дванадцять одинадцять по фолам, дві жовті карток у Мексики, одна жовта картка у Сполучених Штатів Америки. До речі, друзі, по ікс джі нуль кома шістдесят чотири в США, у Мексики один кома двадцять шість. То по ікс джі, в принципі, е, да, у США нуль кома шістдесят чотири, но, в принципі, на свій гол США де і награла. У Мексики один кома двадцять шість. Но вони забили два м'ячі. Но по ікс джі Мексика все одно була кращою. Ось. Хоча, знаєте, друзі, якщо дивитися ікс джі першого тайму, нуль кома тридцять два у США, нуль кома тридцять у Мексики. Ще беремо ікс джі другого тайма, нуль кома дев'яносто шість у Мексики, нуль кома тридцять два в, в США. Ну і у першому таймі, якщо брати статистику, то ми маємо тут шістдесят чотири на тридцять шість, це відсоток володіння м'ячем. сім три по ударах, п'ять два удари в площину, п'ять нуль за кутовими, це статистика першого тайму, все це перевага Мексики. Другий тайм він був сорок шість п'ятдесят шість володіння м'ячем, перевага Мексики, дев'ять три по ударах, три один по ударах в ствір, сім нуль за кутовими. Мексика більше володіла м'ячем, Мексика більше і атакувала. Тому, знаєте, друзі, я вважаю, що Мексика, якщо такий вже підсумок, да, підводити цього матчу, то я вважаю, що Мексика перемагає по ділу, все-таки на якусь таку мінімальну перемогу Мексика де і награла. То Сполучені Штати Америки, Мексика один два, Мексика перемагає та виграє Золотий кубок КОНКАКАФ і виграє по ділу. Побажаємо, друзі, збірній Мексиці добра, Сполученим Штатам Америки я бажаю, друзі, добра. Вам, друзі, добра, будьте щасливі, усім до побачення, усім пока.